Топ-3 причини, чому варто приймати колаген, а особливо, коли ти маєш проблеми з щитовидкою. Додивись це відео до кінця і не забудь підписатися. Перше. Підтримка печінки та детоксикації. Щитовидна залоза виробляє гормон Т4, який в печінці перетворюється на активну форму Т3. Колаген містить гліцин, який підтримує роботу печінки та детоксикації, тому допомагає кращому перетворенню Т4 на Т3. Висновок: колаген може підсилити ефективність гормонів щитовидки через покращення роботи печінки. Друге – зниження запалення та підтримки кишечника. Багато порушень щитовидної залози, особливо гіпотиреоз, Хашимото, пов'язаний із запальними процесами в кишечнику, а також з підвищенням проникністю кишкової стінки. Колаген містить амінокислоти, які відновлюють слизову кишечника, таким чином зменшують запальний процес та знімають навантаження на імунну систему. Це дуже важливо, особливо при Хашимото, коли імунна система атакує власну щитовидну залозу. Третє – покращення якості сну та зменшення стресу. Амінокислота гліцин, якої є дуже багато в колагені, діє як заспокійливе на нервову систему, а також покращує сон. А хороший сон дорівнює стабільний кортизол, а це, в свою чергу, здоровіша щитовидка. Якщо ти не знаєш, який обрати колаген, щоб був корисний, безпечний і дав результат, напиши до мене, вишлю деталі, а також розповім, як придбати по знижці.